Вас у себе на моєму традиційному прямому ефірі, який відбувається в інстаграмі з понеділка по п'ятницю о двадцять другій годині. Сьогодні хочеться, знаєте, ну, у нас початок робочого тижня, початок, в принципі, місяця жовтня, і дуже хочеться не просто там побажати всім удачі, успіху, а якось хочеться підвести підсумок вересня місяця, який він був особисто для мене. Ви подивіться, звичайно, дуже рекомендую підводити підсумки, який він цей вересень місяць був для вас. Подивіться, які позитивні моменти він вам приніс, що змінилося, можливо, ви почали щось, якусь нову справу, можливо, у вас ще тільки посіялися якісь зерна і ви тільки розглядаєте цю пропозицію. Тобто проаналізуйте свій вересень місяць і те, яким він був у вас. Мені сьогодні хочеться з вами поділитися саме тією радістю, ті, тими, тими емоціями, які у мене там мене захоплюють, оскільки я бачу, я бачу реально класну картину, реально ту картину, про яку я тільки читала в книжках, про яку нам розповідали на тренінгах. Я завжди, от, і саме зараз я постійно розповідаю про компанію LiveGood. І я завжди пишаюся тим, що от я дізналася про цю компанію. Я пишаюся тим, що я саме тут сьогодні знаходжусь, і я пишаюся тим, що у мене росте команда, і я передаю їм свої знання. Тому що ну, ще так легко і просто ніколи не було в інтернеті заробляти гроші. Ще не було такої компанії, яка могла доводити саме до результату, саме показувати і давати людям можливість, не просто показувати, а саме давати людям можливість заробляти. Тим, хто вміють це робити, тим, хто вміють це якось робити, ну, можливо, там посередньо, ну, десь трошки там, десь не так, недолуго, але все одно вони роблять. І тим людям, які взагалі не вміють, просто вони тут є і також мають можливість заробляти гроші. Чим, чим хочеться, якою радістю мені хочеться поділитися? Те все дуже просто. Я як людина, яка як лідер, яка веду свою, яка веде свою команду, звичайно, до найвищого статусу, і це на сьогоднішній день статус діамант, мінімум, а вже є коронований діамант, ну поки що я йду до діаманту і веду за собою свою команду. У мене таке величезне бажання, щоб вся моя команда стала також статус діамант. Це буде, ну, такий прямо прорив і для мене в житті, і для них. Я дуже хочу себе оточити такими щасливими людьми. І як хтось може буде казати, та щастя не в грошах, а хтось буде казати, щастя не в грошах, а в їх кількості. Але я вам так скажу, так, дійсно, людина повинна бути щасливою всередині, але фінансова частина – це все ж таки впливає дуже-дуже сильно. Коли ми не можемо, там, думаємо за якісь елементарні речі, ми не можемо якісь прості моменти собі забезпечити і закрити ці питання фінансові, то дуже важко бути щасливим в той самий момент. Про що я хочу сказати? Про що читала в книжках і про що на різних тренінгах говорять. От про те, що ем ел ем-індустрія, вона наскільки класна, наскільки унікальна і наскільки класна ідея, проста ідея, що людина, якщо говорити про традиційний бізнес, бізнес на землі і ем ел ем-бізнес, от в порівнянні одне з іншим. Для традиційного бізнесу, щоб його відкрити, потрібно великі вкладення, в принципі, великі суми грошей. В тій чи іншій мірі. Все буде залежати від того, який саме ви бізнес відкриваєте. І коли ми говоримо про ем ел ем-бізнес, то ці вкладення значно зменшуються, от прямо значно зменшуються. Це я буду говорити про стандартну ем ел ем-компанію. І коли ми говоримо про компанію LiveGood, то ці вкладення просто, так знаєте, дуже-дуже зменшуються. І це не вкладення, а це всього лише реєстрація. Реєстрація і в подальшому це абонплата. Далі, якщо ми говоримо про бізнес на землі, щомісяця ми його повинні забезпечувати. Ми повинні там оплачувати різні, різні там і комунальні послуги. За податки це і само собою зрозуміло. Податки повинні платити всі люди, хто отримує прибуток. Це все залежить лише на совісті тих людей, які отримують цей прибуток. Я кажу про інше, там комунальні платежі, зарплати працівникам, там і так далі, і так далі. Просто оренда приміщень, якщо це якісь там, мається на увазі якісь приміщення. А коли ми говоримо про ем ел ем-бізнес, то це щомісячний товарооберт, який ми повинні робити. Щомісяця, командний чи особистий, неважливо. І щомісяця ми починаємо з нуля в стандартних ем ел ем-компаніях. Мені, наприклад, це не влаштовує. Мені це вже, чесно кажучи, я вже цього всього наїлася і я цього не хочу. Я говорю за компанію LiveGood, де цього робити не потрібно. Взагалі не потрібно. Потрібно, оскільки в нас клубна система в LiveGood, у нас є абонплата, щомісячна абонплата десять доларів. Повертаємося до бізнесу на землі, і де ви би бачили бізнес за десять доларів у місяць. Хто може підняти руку і сказати: я знаю супер крутий бізнес, який може принести п'ять, десять, двадцять тисяч доларів щомісячно за десять доларів на місяць. Ви оплачуєте і все. Це дуже смішно звучить. Дійсно, дуже см-, звучить смішно. Далі про те ж саме я скажу і про стандартні ем ел ем-компанії.
Я розумію, що ем ел ем компаній дуже і дуже багато. Я також уже в деяких із них побувала, але я не бачила, щоб був товарооберт на мі-, в місяць на десять доларів. Такого просто не існує. Потрібно було купувати на такі, знаєте, достойну таку суму для того, щоб збирати бали, щоб ці бали накопичували, щоб ці бали піднімалися по вище стоячій лінії. Це все було дуже складно і не зовсім навіть зрозуміло для всіх нових людей. І мені також це все вже набридло. Я не хочу збирати ці всі бали і не хочу я цього всього робити. Мені, наприклад, дуже зручно знаходитися в клубній системі, де щомісяця робити десять доларів абонплату. І при цьому всьому можна створювати дуже класні чеки. І наступна така, знаєте, така думка, от коли ми говоримо про бізнес на землі, фактично, коли ми являємося господарями цього бізнесу, то ми фактично беремо на себе всю відповідальність. Відповідальність за, за всі обліки, там, і, звичайно, можна бухгалтера наняти, можливо, там маркетолога, продавця, прибиральника і так далі. От дуже-дуже багато всього, цього, яке персонал, за який ми несемо відповідальність, і ми повинні це все контролювати. Ну, звичайно, для того, щоб це все організувати, потрібно, ну, прямо велика сума. Якщо в людини немає цієї суми, вона починає з нуля, то фактично оці всі, вона і бухгалтер, вона і маркетолог, вона і продавець, вона там і консультант, і так далі, і прибиральник, і все оце все на себе звалює, розумієте? Коли ми говоримо про ем ел ем бізнес, то це абсолютно інша справа. Тут працює команда, ідея така, знаєте, командної роботи. І що мені дуже-дуже сподобалося саме в LiveGood, от мені дуже що подобається, що реально круто працює команда. Коли ми не тільки ми показуємо свій власний результат, ми от робимо свою роботу. Звичайно, ми кожен сам собі власник свого бізнесу, але дуже круто, коли ми працюємо в такій, знаєте, синергії. Звичайно, якщо говорити конкретно про мене, то я являюся лідером своєї команди, я являюся своїм же маркетологом, я являюся і спікером, я являюся креативним директором і все, що з цим зв'язано. І кожен із моїх партнерів рівно так само. Але фішка в тому, що ми можемо в команді оце все обговорювати і, знаєте, ділитися своїм певним досвідом, обмінюватися знаннями. Хтось круто складає там боти, наприклад, створює, хтось являється класним там таргетологом, хтось знімає круто відеоконтент, хтось являється там спікером, проводить круті презентації. І ми можемо один одному в цьому допомагати І наші, наша робота не залежить від дій один одного. Дуже-дуже круто. І знову ж таки, ідея, ідея самого, знаєте, коли брати бізнес на землі, наш результат від бізнесу на землі залежить лише від наших сто відсотків зусиль. От ми вкладаємо сто відсотків своїх зусиль в бізнес на землі, і тільки тоді, колись через певний час у нас буде якийсь дійсно результат. Якщо ми говоримо про ем ел ем і, звичайно ж, звичайно, тисячу разів повторюю про LiveGood, то саме ідея створення ем ел ем компанії, що ми отримуємо, отримуємо сто відсотків результату не тоді, коли ми вкладаємо власні сто відсотків зусиль, а тоді, коли всі наші, вся наша команда складає хоча б по одному відсоточку. Кожен взяв по відсоточку і віддав, і в результаті от маємо сто відсотків результату. Підведення підсумків вересня місяця. До чого тут це все велося? Знаєте, в мене вересень місяць дійсно показав дуже класний результат. Класна власна робота, дуже класна, дуже крута командна робота. Я дійсно вже досягла прямо таки, ну, високого рівня і залишилося геть зовсім трішечки для того, щоб здобути вже наступний статус золото. Я розумію, що це просто питання часу і не більше. До чого я веду, що я хочу цим сказати про вересень місяць? Він був неймовірний. Пам'ятаєте, коли я підводила підсумки серпня місяця, я казала, що це якась така певна пауза, хоча серпень в мене також був результативний, і команда збільшилася, і дохід все ж таки був такий непоганий, класний. Але я говорила, що все ж таки серпень місяць – це така певна пауза перед першим вереснем. Є такий етап в періоді, ну, такий етап у житті кожних людей, всіх людей. Чи це так склалося тим, що ми навчалися в школі, і в нас першого вересня було навчання, а далі технікуми, там інститути, ну тобто виші всі, і ми там першого вересня починали навчання і бралися всі за роботу. Можливо, це зв'язано з тим, що починався період відпусток влітку, і закінчувався він, ну, в принципі, восени. Ну, тобто, Вер... Серпень місяць це завжди був такий затишшя таке для, для бізнесу, для, для всього, в принципі, для прибутку він завжди натискався на паузу. І от вересень місяць це якраз був отей ріст, знаєте, отак би, як би сказати, осінній трамплін. От осінній трамплін, ну якось по-іншому навіть і слова не підбереш. Зараз починається стрімкий ріст всьому, любого бізнесу, будь-якої справи, яку ми починаємо. Тому що людина зазвичай входить восени в оцей трамплін, вона зараз набирає швидкість, розганяється і буде давати результат. І той, хто зараз піде разом із потоком, той, хто зайде в цей трамплін, він буде на злеті. Він просто злетить наверх і буде добиратися. І цей трамплін уже піде на спад перед новорічними святами. Розумієте, це такий в нас довгий зараз період, неймовірно крутий період. Три місяці у нас залишилось до новорічних свят. От ми зараз якраз на взлеті. Вересень місяць показав оцей стрімкий підйом. Як і в моїй особистій роботі, так і в роботі моєї команди. Дуже круто, прямо молодці. Пишаюся кожним. Результат вдвічі більший, ніж це був в серпні місяці. Я казала, що і в серпні є хороший результат, дуже хороший результат. Але вересень показав удвічі більший результат. Удвічі більший, це просто дуже круто. А далі буде іще більше, і ще більше, і ще більше. Тобто ми зараз залітаємо на оцей пік. Дуже важливо прямо сьогодні, якщо ви являєтеся партнером моєї команди, можливо, паралельних структур, просто людина, яка слухає постійно мої оці відеозвернення. Якщо ви зараз, от у вас є бізнес, у вас є справа та, якою ви займаєтеся, зберіться енергетично, беріть свої зусилля всі в кулак і просто беріть і робіть щоденні дії, системні дії. До Нового року ви точно дасте сто відсотків результат. У вас сто відсотків буде результат. От дайте собі оцей період три місяці. Зараз по-іншому просто бути не може. Якщо ви стоїте на роздоріжжі, ви не знаєте, чим себе зайняти, ви розумієте, що ви втрачаєте просто час, приєднуйтесь до мене в команду. Пишіть, пишіть, телефонуйте, зв'язуйтесь зі мною, я вам покажу цей інструмент. І ми точно до Нового року зробимо цей результат разом. Проведу за руку по всіх етапах. Я вам покажу неймовірно, неймовірно просту схему, як можна заробляти в інтернеті. Абсолютно нова модель бізнесу. Немає негативу, все. А то, знаєте, зараз хтось, а, це піраміда, зараз треба буде запрошувати, все, не хочу нікого запрошувати. Будь ласка, тут є можливість заробляти тим, хто не запрошує. Хтось каже, а, це треба продавати продукцію, я не хочу, я не люблю продавати. Будь ласка, нічого не продавайте, ви можете запрошувати. Хтось скаже, а, я не хочу, я не буду, в мене то, в мене сьо. Ну, якщо вас геть взагалі не влаштовує, якщо вам не потрібні гроші, ну, сидіть тоді рівно. Ви розумієте, що цей етап до Нового року, він пролетить повз вас. Так, як колись він повз мене пролітав. На сьогоднішній день мені тридцять п'ять років. Я колись так само, я знала про ці періоди, знала про це, про ці етапи, ну і сиділа. Ну що, знаєте, це як ото <laughs> Зараз я розкажу вам історію свого життя. Ем, колись по С Т Б йшла передача «Зважені та щасливі». І я така, літо було, я така топтала печенюхи, чай пила і все, і така, о, от оце почнеться осінь, там почнеться сезон зважених та щасливих, і я буду худати разом із ними. І починалася осінь, починалися зважені та щасливі, я тиждень з ними худала, а потім так. І так до Нового року, вони до Нового року зробили свій результат, а я їла печеньки і пила чай. І дивилась, сиділа вдома за дітьми, дивилась, я собі думала, що та, у мене діти, в мене немає коли, то у когось іншого там, а я вся така зайнята, вся така зайнята, мені немає часу для цього всього, розумієте? І цей етап проходив. Потім проходив рік, і я така знову ж таки, цілий рік пройшов, я така, а, цілий рік пройшов, а я результату не зробила. Я, е, треба було схуднути на п'ять кілограм, а сталося десять. Розумієте, от, от що відбулося за цей рік? Я така, ну все, оце зараз їм, я так до тридцять першого серпня жувала, а потім першого вересня от все, починаються зважені і щасливі, і я знову, знову, що це ж розумієте, не просто так роблять запуски навіть на телебаченні. Восени завжди всі запуски, всі, от, ну це зараз війна, зрозуміло, що слово навіть таке не можна використовувати в ефірах, але це зараз така ситуація. А раніше всі запуски відбувалися восени, тому що люди збирають свої сили в кучку, і вони і дивляться, і, див... і будуть брати приклад, от якось отак. І потім перед Новим роком завжди ці передачі такими новорічними святами закінчувалися, зважені та щасливі виходили на сцену, показували свій результат. Хто пам'ятає, там от всі інші, там, то що, где, когда, там також різні такі новорічні передачки були, ну, багато-багато всього. Тобто вже таке, знаєте, більш такий спад, бо люди вже перед Новим роком вони розслабляються. І от знову таки другий сезон зважених щасливих, і все, я вирішила, що я буду от разом із ними рухатися, і знову. І мені там хватило вже не на тиждень, а там на місяць. А потім все одно, я така, а, здулася, і все. Я розумію, що дуже багато зараз людей, можливо, слухають мене таких, як я колись була раніше. Я, це просто треба взяти і зробити. Моя така рекомендація, якщо, якщо ви там хочете схуднути, хочете вивчити мову, хочете заробляти нарешті, хочете щось змінити в своєму житті. От сьогодні, сьогодні, не завтра, не післязавтра, а саме сьогодні прийшов час до цих змін. Саме сьогодні вам потрібно прийняти рішення, тому що саме сьогодні відбувається саме оцей осінній трамплін, і він буде йти на спад уже в грудні місяці.
Тому беріть свої сили всі в кулачок і починайте рухатися. Не опускайте руки, дайте собі слово дойти до новорічних свят, а далі подивитися вже на свій власний результат. Робіть те, чого ви не робили раніше. От абсолютно візьміть, зведіть собі звичку, але там не робіть десять звичок одночасно, візьміть дві звички, візьміть три звички, але не більше, більше трьох не потрібно. І починайте робити інші дії. Почніть читати книжки, слухати тренінги, почніть розвиватися. Ви ж розумієте, що за дев'яносто днів, якщо ви будете слухати хоча б по одній годині в день тренінг, то за дев'яносто днів ви будете, ви дев'яносто годин відслухаєте тренінги. Ви вже станете спеціалістом в деяких сферах. От рівно те ж саме, якщо ви зараз приєднуєтесь до мене в команду і дев'яносто днів будете рухатися згідно системи роботи в інтернеті, у нас є крута система, ви опрацюєте весь матеріал, ви почнете втілювати цей матеріал в життя, ви за дев'яносто днів покажете свій результат однозначно. Однозначно. Тому потрібно вже приймати рішення прямо сьогодні і діяти прямо сьогодні. Всім гарного вечора! Дякую, що ви були зі мною, дякую, що приходите до мене. Вересень місяць був неймовірний, а жовтень буде іще кращий, тому що це якраз оцей пік, злет, і він покаже неймовірні результати абсолютно для кожного, хто взяв своє життя в свої руки і вирішив бути головним героєм свого життя, а не просто спостерігачем. Це я знаю точно. Приймайте рішення, я в вас вірю. Я у вас вірю, ви не перевершені, ви, ви унікальні, ви обов'язково досягнете величезних результатів. Дякую, що ви зі мною. На все добре, бувайте, зустрінемося завтра, двадцять друга година, на цьому ж аккаунті Казка на ніч. Всіх люблю, всіх обіймаю. Бувайте!